Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина. Так, хочу сьогодні показати вам клеродендрум. До речі, отак я його поливаю, це раз на тиждень, заливаю так, щоб майже повний піддон був води. Він всмоктує потихеньку і на тиждень йому вистачає. Так, на що хотіла вашу увагу звернути. Оце дивлюсь, якась така наче букашечка. От, а насправді це зав'язалось насіннячко. Ще не сіяла клеродендрум з насіння, спробую. Але насправді він розмножується дуже легко і просто живцями. І тому, не знаю, навіть це робити чи ні, ну, експеримент потрібен. Так, і оце друга насінинка, більше не бачу. В принципі, ми його не запилювали, але, видно, поки крутиш, обираєш оці квіточки, які вже оквітли, то і вийшло, що щось запилилось. Буду спостерігати, ще дам їм повисіти тут побільше. Оце якби вже зморщилося і, напевне, там щось вже достигає. Та і ця вже якби підзморщилась насінинка, але ще тиждень вижду, подивлюсь, що буде далі. Так, ну і отак вона виглядає, наша квітуча рослиночка, гарнюча. Навіть не знаю, як мені більше подобається, коли вони виглядають біло-червоними, або оце отак. Ну і квітне довго, дуже довго. Це, ну, мабуть, третій місяць пішов. Ну, звичайно, що воно не все однаково виглядає. Дещо, що вже от як тут буде засихати, то треба буде видаляти. Ну, поки що це дуже-дуже естетично, приваблює око і клеродендрум the best. Довго квітне, і це великий-великий плюс. Знаєте, я захоплююсь цією рослиною. Зараз вже середина серпня, він досі квітне, видозмінюються його оці ліхтарички від білого до лилового кольору. Але деякі, бачите, вже отак виглядають, але це чудова рослина, як вона довго квітне. Крім того, оце дивіться, розвиваються нові бутони уже ось отут, на новому прирості знову квітне. Зібрала насіння клеродендруму різної ступені стиглості. Вони по-різному виглядають, є зовсім засушені. Ось як цей.
Є зеленкуваті, прибрала. Не знаю, ніколи не сіяла, але зроблю це цікаво, щось новеньке спробувати. Так вони виглядають. Це вже засохлий екземплярчик. На сонячки мені схожі. Все, буду сіяти, покажу вам.